Розвиток енергоефективності міст є досить актуальним питанням на сьогодні. Тож, аби удосконалити свої розробки і підняти їх на світовий рівень, існує обмін досвідом з іноземними колегами. Саме з таким навчальним візитом до Вінниці прибула делегація з 19 мерів країн Центральної Азії і Кавказу, які є активними учасниками Угоди мерів. Протягом засідання в трамвайно-тролейбусному управлінні делегація мала змогу ознайомитись з проектами, що реалізовує Вінниця в сфері енергоефективності. Зокрема, це впровадження лічильників постійного струму на громадському транспорті, використання транзисторного приводу та блоку управління приводом на тролейбусах, що дозволить отримати економію електроенергії до 25%, а також застосування нового освітлення для салону тролейбуса.
Мы в этом году, даже не в этом, в 2012 году начали очень серьезную работу по капитально-восстановительному ремонту троллейбусов. К сожалению, у нас мало времени, мы не сможем посмотреть, но те объемы, которые выполняют, поверьте мне, они практически выходят на линию новые троллейбусы. То есть меняется все в троллейбусе, начиная от кузова и заканчивая салоном, установкой информационной системы. Это очень важно, мы тратим большие деньги на информационную систему, она стоит, если взять в процентном отношении, где-то, ну, процентов, наверное, 5 стоимости всего ремонта троллейбуса, но благодаря информации, которую получают пассажиры, можно сказать сегодня, что есть, скажем, и она прямо влияет на улучшение билетчения пассажиров.
Під час екскурсії територією трамвайно-тролейбусного управління делегати могли оцінити як зовнішній вигляд, так і технічні показники українського транспорту, поділитись своїми враженнями щодо його переваг та розповісти про досягнення своєї країни в сфері електроенергетики.
Большей частью есть вещи, которые были представлены в том плане, что вот то, что мы увидели, это были новинки, но есть и вещи, которые мы могли предложить вашему руководству по нашему опыту, что было сделано в наших странах и чем бы мы еще могли бы помочь по поводу обмена опытом. Вообще-то нельзя выделять конкретно одну страну, да, но мы знаем, что есть международный опыт. То есть международный опыт — это в практике, я так думаю, применим и европейский опыт, и тот же российский опыт. Также можно, если в области транспорта или вообще в инфраструктуре думать, да, то применим опыт тех стран, у кого конкретно одна сфера хорошо развита. И Эту систему можно адаптировать в наших странах, в частности, также и на Украине, и в постсоветских других странах, коими является также и Армения.
Вінниця приєдналась до Угоди мерів 2 роки тому. За цим документом на міста-учасники накладаються добровільні зобов'язання щороку підвищувати енергоефективність та скоротити шкідливі викиди щонайменше на 20% до 2020 року. Станом на сьогодні, аби поліпшити екологічний стан свого міста, до Угоди мерів залучено більше 3000 міст різних країн. Олена Закревська, Вадим Демець, телеканал «СМАРТ-ТВ».